Новорічна гірлянда в дитячу кімнату. Нового року ще два місяці, а в мене вже новорічний настрій, тому сьогодні буду прикрашати дитячу кімнату. Для цього нам знадобляться різнокольорові кульки, які я надуваю за допомогою апарату. Ось такі паперові стаканчики, трохи більше звичайного розміру.
На
Я хотіла, щоб стаканчики були золотого кольору, тому взяла золоті кульки, натягнула їх на стаканчик і зробила посередині дирочку.
Я натягнула
Далі взяла стрічку золотого кольору для того, щоб пов'язати на кульку.
для
А далі стрічки протягуємо у дірку стаканчика і теж зав'язуємо.
ку.
І в нас виходить новорічна кулька або лампочка від гірлянди.
І взагалі
Взагалі-то можна зробити гірлянду золотистого кольору, а як на мене, то для діточок краще різнокольоровий варіант. Коли всі кульки від гірлянди готові, то беремо ще одну довгу стрічку та всі кульки прив'язуємо до неї невеликою дистанцією, щоб було красиво.
коли та з невеликою
До речі, ця гірлянда робиться дуже швидко. Думаю, що можна робити її разом з дітками.
думаю, усе
Все готово, тепер залишилось тільки її повісити. Я думаю, коли дітки повернуться з садочка, це буде для них маленький сюрприз.
я
Вони дуже зрадіють. Ось така в мене вийшла дитячо-новорічна гірлянда.
ось всього.
Всього за десять злотих та за п'ять хвилин. Тому зберігайте обов'язково.